Побиті вікна і дахи, понівечені забори та вирви від снарядів на дорогах. Так виглядав Нікополь зранку. 24 лютого, в річницю повномасштабного вторгнення, російські окупанти всю ніч обстрілювали мирні квартали міста. Пошкоджені 8 приватних житлових будинків, 4 господарчі споруди та 3 комерційні об'єкти. Мешканці міста розповідають, що ця ніч була жахливою.
Вибух розбудив о 5 ранку. У мене було таке враження, що дах падав мені на голову. У нас повилітали всі шибки ось з цієї сторони вулиці. З другої сторони дому також всі шибки повилітали. Весь будинок відчував шалений струс.
Дом прям двигалась, казалось, крыша. Ну, а потом просто невозможно. Даже коты и собаки убегали. Убегали кто куда, в разные стороны. Я дрожала, но <laughs> пряталась под кровать.
За завдання міського голови комунальні служби з самого ранку почали оперативно ліквідувати наслідки атаки та допомагати постраждалим мешканцям будинків. Нікопольцям, чиє житло постраждало від обстрілу, безкоштовно надали ОСБ-плити, плівку та допомогли затулити вибиті вікна, щоб захистити помешкання від холоду.
Будут забивать окна. Привезли OSB, должны забить.
Я вдячна Олександру Івановичу Саюку, відгукнувся з першого телефонного дзвінка, допоміг чим можна було. Тому я дуже вдячна. Ми отримали весь ремкомплект для того, щоб відремонтувати всі пошкодження.
Також на місцях обстрілів комунальники прибрали території від розбитого скла і уламків вибитих віконних рам. Якщо вам потрібна допомога після обстрілів, звертайтеся до кол-центру Нікопольської міської ради за номерами, які ви бачите на екрані.